Є сертифіковані е, експерти, які дають то чи інше заключення, е, можливо чи неможливо відновити будинок у тому стані, який він є зараз. Тому е, ті експертизи, які є у людей, так, вони е, зробили, є експертизи і будуть роби, робитися експертизи, які е, у сертифікованих е, експертів робляться. Там дуже багато питань, які ми ставимо, і е, якщо можливо буде не зносити ті чи інший будинок, він не буде підлягати знесенню. Якщо такого неможливо, то він буде, буде знесений, але хочу зразу сказати, що люди, які там проживають, вони у тому ж районі будуть проживати.
Тобто, ну, мова йде про будинки на Свободи і Мироносицькій, так, вони внесені.
Це три будинки, які, які такі проблемні, які є е, у людей якісь е, таке е, недорозуміння, яке виникає. Е, коли буде офіційна експертиза, то ми її представимо на суспільне, суспільництво, і це, це відкрито все.
Ну, просто їх вже ці будинки внесли як ті, що будуть демонтувати, тому...
Дивіться, що внесено, що не внесено. Остаточне рішення буде прийматися на базі того, коли, коли буде повністю експертиза. Є, я знаю, рішення, так, ка че ес обласної, і це, це затверджує обласна адміністрація, це їх прерогатива, ми не можемо втручатися, бо це, це висновки, які робить держава. Так? Тому на базі цих висновків будемо приймати відповідне рішення.
Тобто люди, які з цих будинків, їм дадуть тимчасове житло, чи поки ви вирішуєте це?
Дивіться, я хочу сказати, є закон України, який підписав президент України, і ми будемо діяти згідно чинного законодавства.
Продолжаем э, восстановление жилого дома. Процесс демонтажа был ну, значительно усложнен тем, что нижние этажи были э, провалены, верхний этаж висел в воздухе. По первому подъезду с торца здания было на шестом этаже э, два попадания, на третьем этаже было попадание э, в лоджию. Теперь в середине подъезда было обрушение четырех этажей, девятый этаж завис в воздухе. Было сложно его демонтировать, потому как снизу не было опирания никакого.
Значит, э, были по- повреждены несущие стены, э, э, перекрытия. Вот из-за этого у нас как бы чуть-чуть было сложно проводить демонтаж. На сегодняшний момент уже это все этап пройденный. На пятом этаже мы уже залили монолитное перекрытие, монолитный пояс э, смонтировали. И теперь э, идет монтаж наружных стен из пеноблока, внутренние стены из э, кирпича. Мы э, занимаемся восстановлением надежно, то есть в монолитное перекрытие у нас идет две сетки, то есть нижнее армирование, верхнее армирование. Стены укрепляем, вывариваем раму из швеллеров, и тогда между ними закладываем кирпичом, навариваем сетку под штукатурку и штукатурим. То есть мы делаем полностью комплекс работ по восстановлению несущей способности жилого дома. Процесс восстановления непростой, но мы прикладываем все усилия к восстановлению данного жилого дома. Эти девять этажей будут сделаны.
Який же Великдень без традиційних пасок? Український обрядовий хліб є невід'ємною частиною святкового столу вже декілька століть. І якщо дорослі беруть на себе більш складні завдання – замішування тіста і випікання, за дітьми залишається творчий, але не менш відповідальний процес – прикрашання пасок. Тож до Великодня у Харкові організували спеціальний майстер-клас для малечі. Білкова глазур, різнокольорова посипка, цукрові фігурки, прикраси підібрали на будь-який смак. Трохи дитячої фантазії за півгодини вийшли ось такі паски.
Мы сегодня украшали паски, и я научилась лепить цветками, листиками, посыпкой и яичками. Да, я их ела.
Ты их уже съела? И как они вкусные? А вы дома делаете с родителями?
Да.
А
А у нас в том году где-то было сто с чем-то.
Вас родители это все напекли? И вы все съели?
Да.
З організацією майстер-класу допомогли волонтери благодійного фонду «Ми харків'яни». Головна ідея такого заходу, за їхніми словами, долучати малечу до українських традицій і звичаїв. Адже, хоч у крамницях наразі можна придбати будь-які готові вироби, виготовлення домашніх пасок об'єднує родину, залишає теплі спогади на все життя. До того ж, у умовах війни дітям украй важливо відволікатися та хоч іноді забувати про важкі події сьогодення.
Взагалі, е, дитяча психіка, я гадаю, що вона е, дуже шатка. І війна дуже їх е, трошечки так е, підшатнула. А, і якщо проводити такі мероприятия, я гадаю, що в них е, трошки віддвигається на задній план оце е, пам'ять про війну, і тому я гадаю, що вони швидше забудуть про неї. Тому е, це необхідно.
У заході взяли участь тридцять дітей. Усі вони з багатодітних родин, розповідає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. І додає, цей захід до Великодня цьогоріч перший та аж ніяк не останній.
Так, у нас планується дуже великий захід в Т Р Ц Нікольському, яке пройде в суботу. Ми будемо, це буде майстер-класи з прикрашання пасок, плюс це буде історичне, як Великдень святкували. Тобто там дуже великий захід буде у нас, тому всіх запрошуємо в суботу о тринадцятій годині.
За даними Міністерства культури, протягом війни внаслідок обстрілів російських окупантів пошкоджень зазнали сто тридцять дев'ять об'єктів культурної спадщини України. Руйнуванням яких об'єктів в Харкові рашисти завдали непоправної шкоди культурному надбанню України. А що в місті вдалося зберегти? Про це питали людей.
В центрі в самому це був одне з найперших попадань було ракетою. І мені здається, що це взагалі дуже історична і така інфраструктура, яка потребує відновлення. Але, на жаль, її, наскільки я знаю, будуть зносити, і дуже шкода за це. І в самому центрі міста, міську раду, це теж було дуже жахливо.
На жаль, це, напевно, все ж таки будинок «Слово», бо він носить в собі таку пам'ятку. Я ще пам'ятаю його з дитинства, коли ми їздили туди зі школою, ми дивилися, як там все облаштовано, як там все проходить. І, на жаль, це те, що, напевно, вже не, не вдасться вернути. На жаль.
Обласна рада.
Це отака рада, яка в центрі Харкова, тому що це потрібно, треба рекон- ну, реконструювати, тому що це як місто основне Харкова, я вважаю так. А потім вже університети треба якось вже до ладу приводити.
Найбільше всього збитків і шкоди завдали нашим музеям, тому що це наша історія, по-перше, а вони ненавидять нас і нашу історію, і взагалі нас як націю, ми їм не потрібні. І вони хотіли знищити не те, що просто споруду, а вони хотіли знищити нашу історію.
Фізико-технічний університет, район П'ятихаток. Дуже великі руйнування і нанесені дуже матеріальні збитки і збій в навчальному процесі. Також велике руйнування у нас будівлі фізико-економічного факультету, який знаходиться на вулиці Мироносицькій. Там також дуже багато було вкладень, матеріальні збитки дуже великі і також нанесений е, дуже великий не тільки матеріальний, а й моральні збитки.
На мій погляд, усі, що, що зруйновано, це наша спадщина. І то, що не є пам'яткою сьогодні, може стати пам'яткою завтра або післязавтра. Ми повинні зберегти все, що є у нас. Так.
У Харкові з робочим візитом надзвичайний та повноважний посол Республіки Словенія. На спільній зустрічі з міським головою обговорили стан справ у місті та проблемні питання, що принесла повномасштабна війна. За словами міжнародних гостей, прагнуть допомогти Харкову, тому й тут, щоб мати розуміння, в чому можуть бути корисними. Міський голова наводить суху, але дуже серйозну статистику щодо обсягів руйнацій у мегаполісі.
У нас завдяки в лапках війни, яку розв'язала Російська Федерація, було вщент розрушено п'ятдесят відсотків шкіл, п'ятдесят відсотків дитячих садочків і сімдесят сім лічбових закладів. Тому я був би дуже вдячний вам, коли б ви взяли чи одну школу, чи один дитячий садочок, чи багатоповерхівий, який є зараз, бо е, така ситуація, яка склалась, не було ніколи. сто п'ятдесят тисяч харків'ян зараз без даху над головою.
У Словенії вже підготували ряд проєктів, кажуть дипломати. Невдовзі їх планують втілити в життя на Київщині та на Харківщині. В Харкові же свої зусилля налаштовані скерувати на відродження закладів освіти. Мовляв, розглядають декілька варіантів. Це буде або реновація пошкоджених освітніх закладів, або зведення тимчасових.
Well, after uh, this visit, We will try to evaluate uh, where and what can we really do.
Після нашого візиту ми розглянемо наші можливості, оцінимо наші ресурси.
Uh, some of ideas are that we will do uh, modular schools where needed.
Але я хочу зазначити, що ми матимемо на увазі і модульні школи. Наприклад, у Києві вони не так потрібні, а от у Харкові це теж важливо.
In Kyiv City they are not needed. The schools are uh, here, but unfortunately uh, damaged, so renovation is needed.
Але, як наголосив міський голова, відбудова пошкоджених шкіл має бути пріоритетом.
В свою чергу міський голова подякував дипломатичній місії за підтримку, що проявляє всі ці місяці Словенія для Харкова.
Ось ця сучасна спеціалізована техніка компанії «Кьорхер» протягом двох днів в якості демонстрації її можливостей буде прибирати вулиці міста заздалегідь розробленим з нашими комунальниками маршрутом. В рамках акції «Керхер прибирає Україну» її представники подорожують українськими містами, які постраждали від російської агресії, та наводять лад там за допомогою своєї потужної техніки. З цією ж місією завітали і до Харкова.
Ми знаємо прекрасно, що і так це місто дуже чисте, але допомагаємо робити його якби максимально ідеальним. Ну і на перспективу, як зрозуміло, ми комерційна компанія, можливо, місто зацікавиться нашим обладнанням.
Низку презентаційних зразків прибиральної техніки оглянув харківський міський голова. Ігор Терехов зауважив, що Харків планує в майбутньому придбати декілька удосконалених багатофункціональних спеціалізованих машин, тож з цікавістю подивився, як працює запропоноване обладнання.
Ми завжди були чистим містом і, сподіваюсь, будемо оставатися чистим містом. Це наша фішка, це наш коньок. Тому будемо договорюватися щодо поставки нам цих чи інших машин. Але хочу сказати, що ми зараз працюємо над тим, щоб закуповувати таку прибиральну техніку.
Представлена техніка всесезонна. Влітку мете, збирає пил, миє, взимку прибирає сніг. Показали декілька видів: шестикубову машину для підтримки чистоти на дорогах і трасах, кубову машину та двохкубову з комплектами навісного обладнання для прибирання вулиць, скверів, дворів. Наприклад, ось ця машина підмітає та прибирає вузенькі вулиці та тротуари. І це так звана кубова техніка. З нею, кажуть спеціалісти, легко чистити пішохідні доріжки, алейки, заставлені автівками прибудинкові території. Представники компанії докладно пояснили та показали, як керувати цим обладнанням, щоб з комфортом і легкістю доглядати за чистотою міста.
Уже кілька тижнів спеціалісти ка пе «Міськсвітло» відновлюють електромережі поблизу скверу Героїв Небесної Сотні. Кажуть, працюють чи не щодня, не зупиняють і погодні умови. Ремонти тривають навіть під дощем. Адже внаслідок ворожих обстрілів тут була зруйнована вся кабельна мережа.
Здесь около трёхсот семидесяти воздушной сети мы поменяли метров. Вот здесь сорок два метра меняем сейчас в земле.
Плюс, естественно, ремонт парковых опор. Вон ту опору, она была совершенно уничтожена. Мы ее собрали из кусочков, удалось собрать, сделать. И вот эту опору тоже сейчас доводим ее до конца.
Загалом тут було з десяток прильотів. Окрім мереж, потрощило і ліхтарі. Окупанти зруйнували всі двадцять вісім одиниць. Та робітники вже встановлюють нові, хоча їх тепер буде вдвічі менше, обладнання замінюють на більш потужне та сучасне. Тож, запевняють, сквер матиме достатньо освітлення.
Таких участков у нас по Основянскому району разрушенных было очень много. Мы практически уже все восстановили. Это и вот здесь гимназическая набережная, и улица Вернадская, и Основа. Были прилеты в Жихарь, там тоже все восстановлено. То есть Основянскому району доставалось, ну, наверное, не больше, чем всем остальным, но достаточно работы было. У нас, наверное, около двадцати семи участков.
За попередніми оцінками, додає Станіслав Татьков, ремонт обійшовся у чотириста тисяч гривень. Роботи планують завершити до кінця тижня. Сквер же засяє одразу, як отримують відповідний дозвіл від мерії.
Харків починає квітнути. Перші різнокольорові клумби почали з'являтися у центральній частині міста. Ось одна зі знакових локацій, де щодня зустрічаються тисячі харків'ян – Градусник. Тут висаджують різнокольорову віолу.
Ми знаходимося на площі Конституції, стартувала кампанія з висадки квітів. Позаду мене клумба сто сорок квадратних метрів, і ми висаджуємо віолу. Жовтих, блакитних, різних кольорів. Ця квітка дуже звична вже для харків'ян, яку ми висаджуємо у квітні місяці перед пасхальними святами. До цієї квітки вже харків'яни звикли, тому що вона дуже різнокольорова, різнобарвна і може порадувати кожного харків'янина своїм чудовим поглядом. Ми вже висадили віолу біля Хнатобу, біля пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка, біля нашого знаменного козака Харька. І продовжуємо висаджувати в сквері на двадцять третє серпня і так далі.
Ми запустили інстаграм-конкурс для кожного харків'янина, щоб вони могли долучитися і намалювати свій ескіз клумби, який будемо висаджувати в цьому році. Тематика в нас дуже звична для нас, для українців, це українська тематика. Кожен харків'янин має змогу намалювати ескіз візерунка в українській тематиці, прислати нам у Директ в інстаграмі Зеленбуд ка ха, і потім наші дизайнери будуть визначати найкращу клумбу. Ми будемо дивитися в першу чергу на тематику, в другу чергу ми будемо дивитися на реалістичність, тобто, щоб була змога висадити цю композицію і показати всім харків'янам. До двадцять четвертого квітня ми приймаємо роботи, потім беремо десь тиждень на визначення найкращої клумби, і після цього ми будемо оголошувати результат. Найкращу клумбу ми будемо висаджувати в центральному місті Харкова.
На станції метро «Університет» харків'ян радує ось така великодня композиція. Люди кажуть, інсталяція піднімає настрій і є цікавою фотозоною. Зробити селфі чи сфотографуватись усією родиною біля велетенських пасок та крашенок охочих багато. Харків'яни, які скучили за мирним життям, говорять, такі маленькі сюрпризи підіймають настрій і заряджають позитивом.
Мені сподобалася паска. Тут ще є яйця, які лежать в корзині, і кролики. Я тут зробила декілька фото, щоб коли я з гуртка повернулася, я мамі показала.
Я в захваті. Я в захваті від свого міста, рідного міста. Це така креативна ідея. Я тут була на Новий рік, і мені також сподобалась ялинка ця, взагалі яскрава. Ми тут фоткалися, мабуть, тільки в Харкові такий креатив. Це завдяки нашому меру. Вам велика дяка, господин мер, що ви піклуєтесь про харків'ян. Також вітання з наступаючим Великднем. Дуже переповнені всі харків'яни надією на нашу перемогу, це без сумніву. Також я хочу побажати, якщо це можливо, нашим хлопцям підтримка від наших харків'ян. Ми за вас молимось двадцять чотири на сім, і ми віримо, що ви переможете, і Україна стане наставником для всього світу.
А ще люди кажуть, хотіли б, щоб прикрашати станції метрополітену на свята стало доброю традицією у Харкові.
Мені дуже подобається, я хочу, щоб це продлевалось дуже довго.
Очень нравится, дуже подобається, красиво очень, даже детям очень приятно. Хай так оно и каждый год, да, продолжается свято, це дуже хорошо і дуже гарно.
Працівники метро говорять, святкові декорації залишаться на весь період великодніх свят. Монтували фігури вночі, щоб не перешкоджати руху пасажирів. Вперше прикрасили станції цьогоріч узимку, бо правила безпеки не дозволяли проведення будь-яких заходів на вулицях міста. Додати місту святкової атмосфери вирішили і на Великдень.
На Новий рік були встановлені інсталяції, які дуже сподобалися мешканцям Харкова і працівникам метрополітену. Люди фотографувалися, були задоволені, тому встановили ще інсталяцію до Великодня. Дякуємо керівництву міста за те, що піклуються про людей в ці нелегкі часи, підтримують.
Тепер це, певно, стане традицією і однією з фішок Харкова.